Падлюка насерила прям на... нам на килим.
Ты фугасами должен его ебать, ты дура.
Да он меня сейчас выебет, блядь, задницу.
Дура.
А, хорошо, добре, файно. Ну що ж, друзі, всім привіт з двадцять третього року. Як і обіцяв, мій канал стає україномовним. Але я вас прошу трошки не засуджувати мою українську мову, так як з дитинства я <laughs> розмовляю російською, тому можуть траплятися російськомовні слова. Е, сподіваюсь, ви підтримаєте цей ролик своїм лайком. Як ви бачите, я так трошки слопочу зі своєю мовою, тому вибачайте. Зараз ми з Яриком трохи катнемо першу каточку на американців у двадцять третьому році. Трошки дощик накрапає, але якось зараз накатаємось. Приємного перегляду. Ось такий перший спот на нашому шляху. Повалене дерево, зараз ми на ньому будемо робити ноузбонг. Може, в онейті через нього якісь криві трюки будуть. Оп. А це ж був не ноузбонг, ні? Промазав.
Я так не вмію, не виходить. Оце точно робити не буду. Що я не їбнусь, я відчуваю це.
Треба ще одну спробу тобі.
Давай.
Рубрика «Уїбанські трюки» продовжується. Воу! Хочу спробувати трьоху на цьому першому столику. Він досить малий та некомфортний. Подивимося, що з цього вийде.
Бачите? Він руйнує, коротше, фігури.
Підарас. Дубль два.
Блін, це криво, капець, конечно. Тут трошки не вистачило. сорок п'ять градусів не вистачило.
Не хочу роз'їбатися на початку сезону. Дивіться.
Єп. До речі, у нас тут ситуація сирун. Пам'ятаєте великі столи, які ми будували? Якась падлюка насерила прямо на... нам на килим. Сука. Все. Ярик щось таке придумав тут. Оп, оп. Воу. А файно? А я б теж спробував.
О. Ще трошки і вилетів би.
Мало не вмер.
Я бачу вже наступну, наступну фігуру, з якої можна пригати.
Стрибаємо туди вниз?
Туди вниз?
А хулі. Давай спробуємо.
М, блін.
Ну я зараз стрибну звідси і отуди в той контур. Але мені ще здається, що я, блядь, не долечу.
Ти просто перелетиш його із пласкач.
Чи не долечу?
Там нема. Там.
Так похуй, це ж прикольно. Треба тільки лінію.
О, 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 о. Що ти там? Ну і куди це має бути?
Дивися, там типу пиздець. Там тупо, там отак.
Ну, типу. Ось. Це ще по контр. Далі ця куча. І він всю кучу зараз в'їбеться, я вам отвічаю. Ну все, він поїхав. Ого! Це прикольно.
Да, це прикольно. Ага. Зараз сюди в правий кут стрибнути, щоб прям контур налів.
Ну я це повторювати не буду. Я сюди. Е, е, ну я не хочу сюди стрибати. Не знаю, як ти.
А чо?
Я щось боюсь.
Тоді ще одну спробу зроблю.
Алло.
Сюди правіше і в лівий контур.
Давай ми тебе чекаємо.
Сподіваюсь, не помру.
Він помре.
Блядь.
<laughs> Майже помер.
Бляха, я там тупо загруз в гниле листя, а потім мало не згнив там в повітрі, бо мені оця гілочка прямо так от ляпс в око дала. А, трошки поплакаю.
Друга спроба. Будемо стрибати аж звідси, ось сюди. І сюди. <laughs> Жир. Ярик тільки що таку діч вигадав, тупо з цього контра летіти аж туди. Тупо раз, два, три, чотири, п'ять. Ну там десь до контра метрів шість. Бля. І там, ну якщо ти не повертаєш наліво, там тупо пиздець.
Три бази велосипеду летіти. Три бази.
Три бази. База. <clears throat> Ой.
Ну, це, звісно, челендж цікавий, але поки його не дострибнеш. Треба тут прибрати і.
Поганий для стрибка, там тупо листя, перегній.
І...
Може, пішли на дерево пострибаємо там на дуба. Погнали. Тільки подивіться на мій одяг. Е, схоже на те, що катка буде в нас досить коротка. Дивіться, на що перетворюється наш Голосіївський парк в зимовий період. Це тупо смітник. Смітник там, там, там речі якісь накидані. Прошу до дуба. Ніхуя собі, з першого разу. З першого разу не вийшло.
Что? Так мне что, фугасами херачить по нему?
У нас зараз пряма трансляція з полів.
Так то... Во, во! Ты фугасами должен его ебать, ты дура.
Да он меня сейчас выебет, блядь, задницу.
дура. Так у него Д...
Оце такі школьники у нас тепер.
Так у него Д П М. Да зачем ты это намочил?
Замість катки вони тупо сидять в телефонах і грають в
Ой.
Так вон, смотри, сейчас вон, это, где-то он там.
танки.
Чик, попал?
Нет.
Нет. Оп. И Ярику вот так.
No, no.
No, God, please, no! То він же ж не, він же ж не на кача.
А бошки дымятся.
Оп, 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 друга спроба. А, хорошо, добре, файно. Кайфово. Е, кермокрут. Ну, в принципі, непоганий був, але трошки там.
Я ногу не виставив, тобто, тобто я летів.
Так на що ти виставляєш коліна під кермо? Воно ж застрягає і не повертається. Обертайся. Оберт, оберт, оберт.
Бля.
Ні, ну фа- файне таке сто вісімдесят.
До побачення. Більше я не хочу це.
І Ярик ввімкнув задню передачу, він більше не хоче робити барспін. Оу!
Это было близко.
Це було файно.
Блин, мне кажется, что я сейчас доберу.
Ще одну спробу?
Да.
Давай. Гаррі Поттер в ділі. О! Отак от! Рідний гімн допомагає! Ось буде лінія. Лінія. Барспін. Оп, і ванейті. Єп! Стильово зробив.
Перший день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, я кохаю я.
Нахуй ти його іспугав? Взяв тупо.
Шкибиди доп, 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 нет.
Простите, я просто очень дико хочу.
Завадив типу робити тейлвіп.